Багаторічного керівника Львівського онкоцентру відсторонили від посади. Львівська мануфактура новин неодноразово писала про цього одіозного керівника, який тридцять років займав посаду керівника Львівського онкологічного центру. Виконувачем обов'язки на сьогодні призначили директора, тимчасово виконуючого обов'язки призначили сорокасемирічного Олега Дуду, який досі був заступником Ігоря Ковальчука. Також Олег Дуда є головою фракції Європейської солідарності у Львівській обласній раді. Як розповів у коментарі виданню «Західнет» керівник управління майном спільної власності Львівської обласної ради Андрій Білоус, сьогодні підписано наказ про призначення виконувачем обов'язків директора ка ен пе ЛОР Львівський онкологічний регіональний лікувально-діагностичний центр Олега Дуди. Відповідне подання про нового виконувача обов'язків надійшло до управління майном від Департаменту охорони здоров'я ЛОВА. А сімдесятичотирьохрічного Ігоря Ковальчука відсторонили від посади після рішення суду про визнання його винним у корупції, яке набрало законної сили. Після цього НАЗК внесло Ігоря Ковальчука в єдиний державний реєстр корупціонерів. Ігор Ковальчук керував Львівським онкоцентром тридцять років. Він також є депутатом Львівської обласної ради від Народного руху України. Навесні цього року у нього завершився контракт, і він перебував на посаді у статусі В О. У серпні цього року Сихівський районний суд визнав керівника Ігор, Львівського онкоцентру Ігоря Ковальчука винним у порушенні законодавства щодо запобігання конфлікту інтересів, адже Ігор Ковальчук виписав собі та своїй доньці, яка також працює в онкоцентрі, премії на суму понад сто вісімдесят тисяч гривень. Суд покарав його штрафом у розмірі три тисячі чотириста гривень. Це рішення підтвердила апеляція. Ну і знову ж таки, ще двадцять сьомого, двадцять восьмого грудня Львівська мануфактура новин писала про те, що понад два мільйони гривень вилучили у керівника Львівського онкоцентру під час обшуку, тоді, коли у львівських лікарнях та помешканнях головних лікарів і директорів тривали масові обшуки, і таким чином правоохоронці викривали корупційну схему, яке налагодило керівництво медзакладів. Тоді було розпочато шістнадцять обшуків. Наступна інформація була про те, що директор обласного онкоцентру преміював себе та дочку на сто вісімдесят три тисячі гривень. Ну і ще одна інформація, що від двадцять восьмого серпня тоді ми повідомляли, що Сихівський районний суд визнав винним у порушенні законодавства щодо запобігання конфлікту інтересів і покарав Ігоря Ковальчука штрафом у розмірі три тисячі чотириста гривень. Про це йдеться у рішенні суду, і ми про це інформували. Ну що ж, напевно, що епоха Ігоря Ковальчука на посаді директора е, обласного онкологічного, онкологічної лікарні завершилася, але дуже цікаво, що посада ця як попередника, так і теперішнього виконуючого обов'язку є політичною, оскільки двоє керівників є депутатами Львівської обласної ради. І